Реєструємося, так? Давайте реєструвати депутатів. Реєструємося. В залі зареєстровано двадцять три депутата, сесія повноважна. Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць. Дякую, прошу сідати.
Шановні колеги депутати, в міжсесійний період у нас наші колеги-депутати святкували дні народження. Лука Юрій Ілліч, Рівіс Михайло Михайлович, Драгульський Олександр Васильович і Маханець Василь Васильович. Василь, Василь Васильович. Так.
Василь Іванович.
Дякую. Шановні колеги депутати, вам розданий порядок денний. Є пропозиція проголосувати за порядок денний за основу. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято, не голосував один. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає пропозицій, тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Будь ласка. Додаткові, а, вибачаюсь. Приношу вибачення. Е, додаткові питання на порядок денний. Про внесення змін до, е, перше питання, яке вноситься, до, вноситься п'ять питань додаткових. Про внесення змін до десятої сесії восьмого скликання Хустської міської ради від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року номер двадцять три п'ятдесят один про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст в районі вулиці Івана Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Це перше питання. Друге. Про затвердження проєктів землеустрою, землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність в місті Хуст в районі вулиці Івана Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Третє. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Четверте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, ді-, земельних ділянок у комунальну власність в місті Хуст в районі вулиці Івана Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Це п'ять питань, які пов'язані, що я вам перше казав, з майбутнім індустріальним парком. Якщо немає ні в кого заперечень, прошу внести ці додаткові питання в, на розгляд сесії. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення одноголосно, тоді голосуємо за порядок денний в цілому. За основу та в цілому.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до порядку денного. Бюджетні питання, будь ласка, Марина Григорівна. Перше питання один дріб один. Прошу, якщо немає ніяких змін, за основу і в цілому, прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято. один дріб два.
У нас є уточнення
Будь ласка.
по проекту змін до бюджету, враховуючи, що субвенція на відшкодування за зруйноване житло перейшла по загальному фонду, видатки будуть проводитися по спеціальному. Є уточнення до о, додатку другого проекту рішення, яке вам переслано, в частині збільшення передачі коштів із загального фонду до спецфонду. Там будуть змінені цифри.
Приймається. Прошу голосувати один дріб два з уточненнями, які запропонувала Марина Григорівна. Будь ласка. Все добре з уточненням? За двадцять п'ять рішення прийнято. один дріб три.
Зміни. Я вибачаюся, зміни ті, що я говорила, стосуються зміни до бюджету, додатку до, до проекту один.
один дріб два. Так? Е, один дріб три?
один дріб три. Да, тепер.
Тепер буде? Ну, не треба нам друге, перше то питання треба. Добре, ті, які Марина Георгіївна озвучила питання, відносяться до питання один дріб три. Прошу голосувати е, зі змінами за основу і в цілому один дріб три. Так, Оля Петрівна? Добре, прошу голосувати, шановні колеги. За двадцять п'ять рішення прийнято. Спасибі, Марина Георгіївна.
Дякую.
Шановні колеги, переходимо до того ж питання лише не бюджетного, а майнового, що стосується е, лікарні нашої імені Віцинського.
Якщо у когось є питання, я можу.
Е, е, якщо є, е, добре, тут присутній Василь Юрійович, який курірує це питання і веде цей блок питань. Е, два дріб один. Прошу голосувати. Замовником цього проекту буде Хустська, Хустський міський виконком, так?
За основу і в цілому. За двадцять чотири, не голосував один, рішення прийнято. два дріб два. Е, прошу голосувати за основу і в цілому. Юрій Васильович, прошу. За двадцять п'ять рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до додаткових питань. Якщо є якісь питання, що стосується цих земельних ділянок, будь ласка, Юрій Васильович, доповідач. Про перше питання про внесення змін до рішення десятої сесії восьмого скликання Хустської міської ради від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року двадцять три п'ятдесят один про надання дозволу на розробку проекту землеустрою про щодо відведення, відведення земельних ділянок в місті Хуст в районі вулиці Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність в місті Хуст в районі вулиці Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Третє додаткове питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. Переходимо до четвертого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення одноголосно. І п'яте питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність в місті Хуст в районі вулиці Івана Франка, Сливова та Об'їзної дороги. Прошу голосувати за основу і в цілому.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, дозвольте ще оголошення. Порядок денний вичитано. Е, у нас е, планувалася сесія на двадцять сьоме, а в зв'язку з регуляторкою, яку ми виносимо на розгляд сесії щодо е, податків і зборів місцевих, е, є пропозиція на тридцяте число, але комісії не змінюються. Тому комісії всі, які заплановані, будуть проводитися. Є бюджетна завтра комісія, тому сьогодні було б добре, якщо б ми з вами десь протягом дня, давайте на яку годину, погодили всі питання, які виносяться на бюджет. Е, я прошу, Віктор Михайлович, з, з колегами узгодьте, я ми на роботі цілий день сьогодні, да? Сесія вважається закритою, будь ласка.